Вчора ввечері тільки повідомили. А Панчук, він їхав на наше засідання, проте двадцять хвилин тому назад перетелефонував, сказав, що його на обшук викликали терміново, і він зв'язувався з помічником.
Так, є, сідайте, будь ласка, Панчук Юрій Валентинович. Від нього лише клопотання про відкладення. Зазначаю, визнати поважну причину неможливості прибуття захисника в судове засідання другого нуль четвертого перед судовим засіданням зареєстровано. Відкласти на іншу дату. Так, прошу.
Від захисника Демідової також було клопотання.
Немає у нас захисника, лише від Панчука.
Ми відправили.
Добре, сідайте, будь ласка. Отже, враховуючи те, що обвинувачення обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, де участь захисника є обов'язковою, так? Не можу продовжити судове засідання без участі захисників. Зазначте, будь ласка, захисникам, щоб вони на наступне судове засідання надали відомості про причини неявки в судове засідання. Звідси, будь ласка, захисники, будемо визначати, ой, прокурори, перепрошую.